Сьогодні урочисте зібрання Молодіжної ради Кам'янської міської територіальної громади, адже сьогодні ми вітаємо нових учасників в лавах нашої дружньої команди, адже нас сьогодні вже близько 60, така велика команда, і дійсно ми сьогодні презентуємо і молоді, міському голові взагалі звіт роботи наш за цей рік, тому що дійсно рік був досить таки багато на різні заходи, на різні проєкти, на грантову діяльність. Нам є чим пишатися. Також сьогодні отримують сертифікати молодь, яка проходила курс «Молодіжний працівник», це міністерська програма. Ми щиро вдячні міській владі, саме міському голові Андрію Білоусову, адже за його підтримки ми сьогодні маємо всі повноцінні ресурси, матеріально-технічне забезпечення. Навіть великі міста не мають такої підтримки, які має Кам'янське. Тому дійсно молодь в Кам'янському люблять, чують і допомагають.
У нашому місті Молодіжна рада працює з 2008 року. За цей період наша молодь зробила дуже багато добрих і корисних справ. І Молодіжна рада – це дійсно дієвий інструмент. Ви представляєте свої різні учбові заклади. У 2025 році наша Молодіжна рада провадила більш ніж 100 заходів. Я знаю, що у Олександра є плани такі великі на 2026 рік. Молодь – це завжди рушійна сила будь-якого суспільства, і ми дякуємо вам за вашу цілеспрямованість, за те, що займаєтесь волонтерством, за те, що у вас така активна громадська позиція. Ми завжди відкриті до ваших ідей, до ваших думок.
Дуже важливо бачити, що своїми діями я можу щось змінювати. Молодь в Україні навіть під час війни вона не зупинялася, працювала. І подорожуючи, я все ж таки зрозуміла, що я хочу залишатись в Кам'янському через те, що це моє рідне місто, а також через те, що навіть за показниками саме молодіжна рада в місті Кам'янському, вона є досить ефективною, нас чують.
Я брала участь в тренінгу, в триденному тренінгу «Молодіжний працівник». Я вважаю, що розвиток молоді – це є надзвичайно важливо, тому що молодь творить наше сьогодення. І, власне кажучи, від молоді залежить майбутнє. Поки ми молоді, в нас є активність, у нас є ось це бажання рости, розвиватися себе і розвивати когось, розвивати своє оточення. І тому насправді дуже класні можливості, тому що не в кожному місті, навіть в великому, не в кожному містечку і місті є такі можливості. Тренінги, воркшопи, які надає Молодіжна рада і інші організації міста, є надзвичайно важливими, і якщо людина шукає, молода людина, якщо вона шукає ці можливості, вона їх завжди знайде.